Чесно кажучи, я Зориславу Василівну б слухала і ще слухала, і на годинник би точно не дивилась би, тому що я тепер розумію, відверто кажучи, чому, напевно, вся Західна Україна приїжджає до вас на тренінги, коли ви приїжджаєте туди давати нашим адвокатам такі показові заняття проводити. Ви знаєте, слухала Зориславу Василівну, хитала головою в знак згоди, тому що дійсно, перше, з чим я прийшла сюди, це, по суті, з тією ж проблемою.
Ваше наступне слово.
Лише я не про рішення Конституційного суду, а про рішення Європейського суду хотіла сказати. Справа в тому, що я думаю, що основна проблема дійсно в тому полягає, що наша юридична спільнота, як це не сумно звучить сьогодні, 2013 рік, не знайома з рішеннями Європейського суду. Не знайома. І, відверто кажучи, поїздивши теж трошки по країні з різними тренінгами для адвокатів і не тільки, я зрозуміла, що і не це найстрашніше, те, що не знають, найстрашніше те, що не хочуть знати. Вважають, що воно нам не потрібно в принципі, що воно існує десь далеко, то для Європи, а для нас, по суті, це цікаво лише для окремих людей, які там отримують якісь там справедливі сатисфакції, компенсації і так далі. А реально застосувати це неможливо. І отака, я б сказала, я не знаю, фаталістичне таке відношення, особливо адвокатів, мене просто лякає. Я пам'ятаю, що ще старе покоління адвокатів київських казало таким чином, і це, в принципі, всім відомо, такі шутка, не шутка, чи це правда, що адвокат не має права опускати руки.
Будь-яка форма
Бо якщо адвокат вважає, що немає сенсу, немає результату в тому, що він робить, заздалегідь вважається, переконаний в цьому, то, як в Києві кажуть, знаєте, що треба накритися білим простирадлом і рухатись, виконуючи правила дорожнього руху в напрямку, вибачайте, Берковців.
проти статей
Хто не знає, це кладовище. То, відповідно, я не думаю, що адвокат має на це право. Має право на те, щоб заздалегідь бути впевненим в тому, що ніякі його дії ні до чого не призведуть. Я от останній тренінг, який я провадила для адвокатів, був в Полтаві, і я розпочала його саме з теми рішення Європейського суду, їх застосування в кримінальному процесі в Україні.
І мене дуже уважно слухали, навіть дехто записував. Но після цього блоку, цієї теми до мене підходили і казали: от ви розказуєте про рішення Європейського суду, це, звичайно, дуже цікаво. Но ви знаєте, у нас інша проблема. Ми подаємо клопотання до слідчого чи до суду, а у нас його не приймають. Я кажу, як не? Ну от не беруть. Не беруть в канцелярії, не беруть. Чи суддя не бере, чи слідчий не бере. От каже, я не буду у вас брати, не хочу у вас брати. От що нам в цій ситуації робити? А ви про рішення Європейського суду. І от дійсно якось відчула, що може очень далекі вони були від народу, да? Чи не занадто ми далеко від звичайних таких пересічних проблем адвокатів, в тому числі і взагалі юристів, коли ми говоримо про рішення Конституційного суду, про рішення Європейського суду. Ну, шановні, справа в тому, що дійсно питання в тому, куди ми рухаємось. Людям, звичайно, вже не юристам, пересічним громадянам, не цікаво, скільки років, вибачте, шановні, суддям Верховного суду, суддям Конституційного суду. Їм не цікаво, на якому вони знаходяться етапі, да? Перехідному, в якому стані їх там мислення, менталітет. Їм важливо, щоб їх права були захищені належним чином в судах. І, по суті, законодавство на сьогоднішній день нам дає таку можливість. Дає. Ми маємо враховувати рішення Європейського суду, рішення Конституційного суду. І нібито правові умови здебільшого існують для того, щоб їх використати. Но немає бажання. Бажання, перш за все, юристів, які займаються, які мусять, які зобов'язані використовувати ці рішення. І в цьому, я вважаю, велика проблема. Тобто проблема не в рішеннях іноді, і проблема не в нашому навіть іноді законодавстві, а проблема, вибачайте, з нашою головою, <laughs> проблема з нашим менталітетом. Наскільки ми готові до того, що вже записано в наших законах. Бо ми звикли ругати наші закони, сварити, там, що кодекс не такий, закони такі, рішення не такі. Но чи готові ми виконувати хоча б те, що вже є на сьогоднішній момент? От в цьому, я думаю, одна з найбільших проблем. Якщо говорити про рішення Європейського суду, тут є, звичайно, ще одна проблема в їх застосуванні, саме пов'язана з такою нібито абсолютно технічним нюансом, який пов'язаний з мовленнєвим бар'єром. Ви прекрасно знаєте, що рішення Європейського суду складаються на офіційних мовах. На сайті Міністерства юстиції ми можемо познайомитися з рішеннями українською мовою, які винесені стосовно України. Є вже декілька книжок, в яких, в принципі, частково, чи там якимись такими видрані твори, те, що я називаю, да, кусочками є перекладені рішення стосовно інших які були прийняті за заявами громадян інших країн. Но, звичайно, немає абсолютно ще такого чіткої систематизації, кодифікації цих рішень. І є чисто технічна проблема в тому, щоб з ними знайомитися і шукати те рішення, яке є потрібне. Я вже не кажу про те, що система нашої освіти, яка будувалася і до сих пір поки що здебільшого направлена на опанування студентами, ну, скажімо так, кодифікованого законодавства, ми ще не вміємо вчити, і студенти ще не вміють і теж морально не готові вчитися тому, що потрібно досліджувати прецеденти, знати прецеденти, знати рішення Європейського суду. Наш студент-юрист, ви прекрасно це знаєте. І це студент, а потім це фахівець. Звикли відкрити кодекс, і зараз дуже часто звучить, от нехай буде і такий кодекс, і такий, і такий. Нащо нам багато законів? Все в кодекси позвели, відкрили одну книжку, почитали і досить. І не треба нікуди залазити. Це у нас. Ви знаєте прекрасно, що в багатьох країнах, де використовується прецедентне право, юрист, студент і юрист-фахівець, він найбільш завантажений і зайнятий, тому що йому потрібно знати всі ці прецеденти. Залізти в єдиний реєстр судових рішень, спробуйте все знати, що там викладено. Це буде нелегко, напевно. Тож нам потрібно змінювати наше ставлення до навчання, до навчання свого, до навчання студентів. Нам потрібно змінювати наше ставлення до виконання наших фахових обов'язків. Знов-таки, повертаючись до того, що я от іноді проводжу тренінги для адвокатів, я звертаю увагу на те, і особливо це буде актуальним в цих дійсно стінах, адже це Академія адвокатури, що саме адвокати мають бути в перших рядах тих фахівців, тих юристів, які будуть застосовувати в тому числі рішення Європейського суду. Я думаю, жодна людина в цій аудиторії не, скажімо так, погодиться з тим, що слідчий не буде шукати рішення Європейського суду. І цього навряд чи буде це робити прокурор. Суддя, можливо, но ми дуже добре будемо думати про такого суддю. Не про всіх, на жаль. Хто це буде робити, якщо не адвокат? Лише адвокат. Це його робота, це його завдання. Тому що рішення Європейського суду, це безсумнівно, вони пов'язані з конвенцією. А конвенція пов'язана з захистом прав і основоположних свобод. І зрозуміло, що це завдання саме адвокатів стати на захисті цих прав і свобод. Тобто це і логічно, і зрозуміло, що адвокат може перемагати лише тоді, коли він буде звертатися до цих рішень Європейського суду. І декілька слів я б хотіла вже не настільки загальних звернути увагу на деякі моменти, які, на мій погляд, є на сьогодні дуже важливими, актуальними от в зв'язку з новим нашим КПК. І Тими проблемами, які зараз підіймаються на поверхню, і адвокати з ними стикаються, і є рішення Європейського суду, які можуть допомогти. Но знов-таки, от проблема, як і Зорислава Васильівна сказала, що просто, <laughs> просто не знають про це. Ну, наприклад, елементарна ситуація. Всі прекрасно знають, що затримана особа може поскаржити, звернутися до суду в порядку статті 206 КПК, і суддя, слідчий суддя буде досліджувати, наскільки законним є перебування цієї особи, чи не застосовуються до неї якісь незаконні засоби і так далі. Ця процедура є ускладненою, вона не є такою простою. Но, в принципі, така можливість є, такий механізм існує. Однак, що робити тій особі, яка була затримана, і була звільнена, но затримана вона була з точки зору особи незаконно? Яким чином вона може це оскаржити? В порядку 206 слідчий суддя має обов'язок перевіряти законність, скажімо так, затримання тих осіб, які на сьогоднішній день, на сію секунду знаходяться під вартою. Але немає такого обов'язку перевіряти щодо тих затримання, законність затримання щодо тих осіб, які вже не під вартою. Яким чином їм захистити свої права? Виходить, що вони позбавлені будь-якого механізму захисту.
Спеціальний закон,
А так як вони не можуть довести, не можуть отримати жодного рішення щодо законності чи незаконності свого затримання, то відповідно вони не можуть претендувати ні на які відшкодування, якщо буде встановлена така незаконність.
відповідальність працівників за незаконне звільнення.
Це класична ситуація порушення статті 13 Конвенції, тобто відсутність, да, ефективних механізмів захисту прав людини.
Тут Шура не казав.
І от на сьогоднішній день, чесно я вам скажу, рішення цьому не знайдено. Хоча, здавалось би, абсолютно звична, абсолютно стандартна ситуація. Скільки таких затримань? Коли затримують і відпускають. Зазвичай, коли от я адвокатам це розказувала, вони шуткують і кажуть, так людина має радіти, відпустили, і слава Богу, правда? <laughs> Чого там вже, куди там звертатись? Це нормально. Ну ми ж прекрасно розуміємо, що це ненормально. Якщо людину схопили без будь-яких на це підстав, і якийсь час тримали, і, скажімо так, вона вбачає в цьому порушення своїх прав. І Європейський суд в цьому вбачає порушення прав. Но механізму, щоб це у нас захистити, немає. І тут знов-таки я не можу не погодитися з Зориславою Васильівною, що ми маємо чітко розуміти, що не завжди національний закон – це істина в останній інстанції. Не завжди національний закон – це однозначно дотримання національного закону, це не завжди однозначно дотримання верховенства права. Далеко не так. І знов-таки Верховний суд, вибачаюсь, тоді я так плавно завершую все це питання.
Олександра Григорівна, у вас 30 секунд залишилось.
Я хочу подякувати тому, що дійсно відбувається такий захід. Єдине, хотілося б, щоб, звичайно, не зупинились ми на тому, що поговорили і розійшлися. Буде дуже добре, якщо дійсно буде вісник, в якому можна буде почитати все, про що буде сьогодні говорено і не буде сказано з цієї трибуни. І я думаю, що треба нашій науковій спільноті подумати дуже серйозно над тим, щоб зайнятися якоюсь систематизацією рішень Європейського суду, перекладом, систематизацією. І це дуже величезна, це велика робота, але це абсолютно є необхідним для реальної практичної роботи адвокатів. Мені дуже больно, що наші адвокати не вірять в це. Я вірю. Напевно, я оптимістка. <laughs> Дякую.